Ну що ж, давайте зустрічати Іван Марунич. Ми багато сьогодні про нього говорили. Він у нашій студії.
Іван Марунич – український музикант, блогер, автор пісень, засновник та фронтмен гурту «Карта світу». Іван народився в Києві, закінчив музичну школу за класом скрипки. Навчався на факультеті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У 2020 році заснував гурт «Карта світу». За словами Івана, назва гурту йому наснилася. Молодий та амбітний гурт за 4 роки свого існування встиг випустити десятки пісень та відзняти кліпи. А їхня пісня про найвідомішого собаку сапера стала вірусним хітом в Тіктоці. Іван активно волонтерить та їздить із благодійними концертами по всій країні, заряджаючи слухачів позитивом та гарним настроєм.
Іменинник в студії, ранок марафон, Вань, привіт!
Ранок, дякую.
Привіт, з днем народження!
Раді вітати!
Дякую. Ну це найкращий варіант, де можна почати свій день народження.
Вітаємо тебе, вітаємо, друже.
Дякую за запрошення.
Многая літа, літа, многая літа.
Ого! Є!
Тримай, Саша, бо якщо зараз ще гепнеться торт, то це буде взагалі феш.
Так, треба так. Так, загадуй бажання і задувай.
Я загадую бажання, воно у нас одне на всіх. Так.
Тоді хапай тортик, можеш відкусити шматочок.
У-у-у! Так, тортик, подарунок.
Клас, подарунок можна відкривати пізніше.
Про подарунок ще поговоримо. Ні, не відкривай пізніше.
Окей.
Все тобі, все йди.
Клас. Дякую, дякую, дякую.
Давай переходимо до нашого великого столу. Ось там, будь ласка, долучайся до нас. Ну і нарешті матимемо можливість спілкуватися.
Давай, я допоможу тобі.
Ти зазвичай як? Ось так в телевізійному форматі, на радіостанціях, в екранах святкуєш. Чи як ти любиш святкувати свій день народження?
Ну, чесно кажучи, це прекрасна традиція, я вважаю, тому що за останній рік всі якісь ключові події я відзначав в вашій компанії. Тобто виходи пісень, пісня з оркестром і всі інші історії. Коли оці понеслися кавер-версії з Псом Патроном, це ж ми теж разом обговорювали.
Дітей теж ми будемо хрестити, не переживай.
<laughs> Ну і знаєте, я прийшов, от ви подарунок принесли, але я
Це вже класне продовження. Це ми про нього за мить розкажемо.
зрозумів, що насправді це класна історія, тому що я вам колись сказав, що от я вирішив записати великий альбом. І так сталося, от що ми його завершили вчора ввечері, закінчили.
Простір важливих речей.
Якщо я вам першу частину, вона отак от виглядає, показував, то це не бачив ще ніхто.
Так.
Це продовження, і от наш подвійний альбом отак от виглядає. Тут заховані всі пісні, які от 18 пісень, уявіть, ну це...
18 пісень зашифровані у всіх цих картинках.
Так, і головне, що це те, що Нам буде приємно, якщо ви послухаєте наш альбом, коли він з'явиться на майданчиках.
Дуже схоже на платівку. Знаєш, велику красиву.
Так, у нас є мрія, бажання, щоб воно було і у вигляді платівки, але головне, що це те, над чим я от працював останні роки, і нарешті вдалося зафіксувати. Я сьогодні в день народження думаю, що зараз немає часу щось переносити на потім.
100%.
Хочеться все ж таки, якщо є можливість, і це, звісно, тільки завдяки нашим силам оборони, якщо є можливість записати пісні, грати іноді концерти, ми цією нагодою користуємося, але не забуваючи, що кожен ранок, і в тому числі і неділя, і день народження має починатися з думками про те, як ми можемо допомагати нашим військовим.
Концерти.
От, власне, з такими думками я до вас і прийшов.
Ти вже декілька разів доторкався до цього подарунку.
Давай, розкривай.
Я думаю, що дуже хочу його відкрити.
Так.
Це подарунок від твого фан-клубу,
Можна відкрити вже?
Та.
від фан-клубу «Карта світу».
Є!
Тому давай вже будеш відкривати, і наші глядачі нарешті побачать, бо це завжди дуже емоційні моменти.
Так, увага. Дякую, дякую. Так.
Шматуй! <laughs> Дивись!
Да-да, це ж хочеться зберегти. Не те, щоб потім передарувати, <laughs> але просто щоб зберегти красу, так красиво все.
Перепродати?
Так, дивимося, що тут. Ні, прийдеться ще трошки розшматувати, трошки прийдеться.
А фан-клуб він великий, він завжди думає, що особливе зробити, щоб вразити, щоб запам'яталося.
Так, так, так.
Це картина?
Так.
О!
Це картина, це портрет, який намалювала художниця Анастасія Нікітіна.
Вау! О, нічого собі!
Ось так.
Клас, дякую, друзі. Ну, я вже прийняв те, що це, ви знаєте, частина мого життя, що без...
Вже нікуди.
Так, подивіться, що уважно.
Ти маєш собі завести колись свого пса-патрона?
Тобто ти вже як президент, ти маєш просто колекцію своїх портретів зберігати, чесно став.
Я розумію, що насправді от крізь пісню цю, яку полюбили і діти, і дорослі, і підлітки, які на наших концертах під нею відриваються, це такі, знаєте, трошки привідкрило нам дверцята.
До великого загалу, до великої аудиторії.
Так, і завдяки цьому, зокрема, і ми записали цей великий альбом.
Слухай, ти зачепив концерти.
Чудово. Ну,
Хочеться згадати Атлас Вікенд. От нещодавно він пройшов. Які взагалі відчуття від концерту, від виступу? Бо у нас вчора був тут Женя Хмара, який так само зі своєю дружиною там на main stage виступав.
на головній. Угу.
Як тобі?
Ну, цей фестиваль тривав 3 дні, ми виступали в другий день. І коли я в перший день прийшов подивитися, як це все відбувається, ну, для мене це дуже промурашило, тому що я побачив, як українці, які прийшли на цей фестиваль, вони підняли голови, всі йшли, ну, ніби такі, як ну, щасливі. Я побачив щастя в очах, і я зрозумів, що це, по-перше, не даність, це щось було ексклюзивне, унікальне, що, можливо, раз На літо чи раз на рік таке взагалі може відбутися. Але коли співала група Бумбокс, коли всі інші українські артисти співали пісні, всі просто хапали кожну ноту, кожні слова, намагалися побувати на всіх виступах. Ну і мені дуже приємно, що ми стали частиною цього фестиваля, ми виступали на великій сцені, дуже багато людей прийшло, і ми зіграли годинну програму. І от, власне, більшість пісень з альбому «Простір важливих речей» ми змогли заграти наживо. Ну і мене дуже тішить, що люди, коли артист виходить на сцену, він віддає енергію, і, звісно, коли ця енергія повертається, то ти готовий ще і ще виступати. Це дуже надихає. Я дуже вдячний і організаторам, і відвідувачам, і артистам, що це відбулося. І дуже круто, що ще й вдалося зібрати 100 мільйонів
Кошти.
Так.
гривень для Сил оборони.
Ну, ми знаємо, що ти так само часто даєш концерти для наших хлопців, для хлопців зі Збройних сил України, десь на передову їздиш. Чим відрізняються ці концерти, які для військових, які там настрої?
Якщо зазвичай концерти для цивільних – це повний звук, світло, сцена, то, звісно, там це зазвичай якась акустика, дуже така атмосфера інтимна, так.
Інтимна.
Але при цьому, коли співаєш, ти розумієш, що от всі очі, які на тебе дивляться, це долі людей, які зараз створюють історію України, світу, всесвітню. І якщо є честь для них співати, підбирати репертуар, підбирати правильні слова, то, по-перше, знову ж таки, це велика відповідальність. А по-друге, хлопці, дівчата, які приходять потім щось сказати, можливо, сфотографуватися, дуже багато разів вони говорили, що це повертає їх додому і нагадує їм, що за ними вся країна. Таку властивість має українська пісня. І я думаю, що всі артисти, які мають якусь змогу зараз виступати в відносно спокійних містах, вони мають це робити. Це база. Ці концерти для мене справді найкращі.
Супер.
Найкраще, найважливіше.
Насправді, це не єдиний подарунок, який тобі підготували.
Там ще щось заховано?
Ні. Він не захований, він зараз буде там на екрані від твоїх колег, які вирішили так само долучитися. Давайте подивимось.
Дорогий Іван, я тебе вітаю з твоїм днем народження.
Вау, Роксі.
Бажаю тобі багато-багато міцного здоров'я для того, щоб реалізувати всі свої цілі, всі свої мрії і всі свої задуми. Ми тебе дуже-дуже любимо і ще раз від всієї команди вітаємо.
Ну, ти в курсі. Будь здрав.
Дивно. Дивно, тут навколо люди, бокали, тасе, а тебе нема.
А тебе немає. Щоб ти був здоров. Кохайся, ти того вартий.
Привіт, Іване, це мало бути привітання з днем народження. Але я просто скучив за трубою, яка не кличе і чекає на тебе. Треба повторити неодмінно і разом. І ще не раз зібрати палац спорту. Так що вперед з трубою І з днем народження!
Привіт, друже! Вітаю тебе з днем народження. І хочу тобі подякувати за твоє міцне плече під час наших поїздок, за твою гітару, за твій настрій, за твою музику, за твою компанію прекрасно веселу, за твоє щире серце. Я маю велику честь знати тебе і мала велику честь бути з тобою в найгарячіших точках нашої країни. З днем народження!
Ох, Іване ясноокий, ось ти народився. Через кільканадцять років гурт твій народився. Через два, може, 200 знов переродився. Написав хітову пісню, зразу ж відродився. А сьогодні, мій Іване, в тебе уродини. Це не так вже і погано, в тебе ж уродини.
Ваня, щоб тримати не один район, тримай фасон.
З днем народження! Многая літа, літа, многая літа!
Многая літа, літа, многая літа. Цьом.
Це дуже класно, дуже.
Чудово, Боже.
І головне, що кожен артист в якомусь своєму такому певному настрої зробив привітання.
Клас, вона так... І стилі своєму, так.
І стилі своєму, якому абсолютно не зраджували.
З цими людьми мене пов'язують багато історій і поїздки на фронт. Дівчата Tayanna, ROXOLANA і Тоня, вони були реально в найгарячіших точках, де чутно, що йде війна і лунає українська музика. З Олександром Положинським ми написали безліч пісень. Танок на Майдані Конго часто запрошують на сцену, це мене завжди давало наснагу.
Драйвить.
Валерій Харчишин вперше мене викликав на сцену Палацу спорту. Це був сольний концерт Другої ріки, і після концерту він так підійшов і сказав: одного дня ти сам збереш цей палац спорту. Ну, тому це приємно, мурашить і, звісно, надихає працювати.
Вау, як це круто! Це класно. Ми сьогодні теж матимемо нагоду послухати пісню. Що це буде?
О, да, це хороша нагода, тому що пісні «Карти світу» мають таку властивість збуватися. Я заспівав пісню про мера, він прийшов на концерт. Заспівав пісню «Премія», нам вручили національну музичну премію «Юна». Це було щось неймовірне.
Це, знаєш, твої слова та Богу до вуха. Давай.
Написав пісню про патрона, це понеслось нереально. І ми вирішили, що альбом «Подвійний простір важливих речей» буде завершуватися піснею з кожної праски. Такий запит у Всесвіт. І вона звучить так, шматочок. Носиш ти Адідас чи Найк, до тебе звертаємося на хвилинку. Постав від душі цьому треку лайк. Репостни це відео собі на сторінку. Фоткаєш на Canon або на Nikon. Постав колонки на підвіконні. Хай слухають люди з твоїх вікон. І до зустрічі на стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала. Ла-ла-ла-ла-ла, як Білі Айліш або співачка Джамала.
Ла-ла-ла, від японських островів, щоб і до Аляски. Ла-ла-ла-ла-ла, наші лунали пісні з кожної праски. З кожної праски. Ну просто з кожної.
О, клас, клас.
Дякуємо.
Історія цієї пісні в тому, що як тільки ми її записали і вперше виконали, то ми зустріли випадково Джамалу і шматочок цього виконання їй показали. Вона так сміялася, ну просто обійняла, побажала удачі.
Клас.
Але в цій пісні ж не тільки вона згадується, тому, шановна Білі Айліш, якщо
Білі Айліш, де ви там ходите?
Підключайтесь.
ти дивишся цей ефір, а я знаю, що ти дивишся цей ефір, то послухай цю пісню і, якщо не складно, репостни кудись собі.
Дивиться.
Нам буде приємно. <laughs>
Це класно. Ну, тим паче, що ти кажеш, як часто воно все збувається.
Дякую тобі, Іван, що ти прийшов зранечку, в день народження, прокинувся, заспівав.
Дякую.
Нам дуже приємно.
Дякую.
Ну, тепер насолоджуватися родиною, друзями. Ми тобі бажаємо всього найкращого. Нашим глядачам дякуємо. Ну і вже будемо зустрічатися наступними вихідними у ранок марафон. Поки будемо пригощати тебе.
Слухайте альбом. Слухайте альбом подвійний. Па-па.